Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я чудово розумію, що сьогодні відео не буде набирати багато переглядів. Це з власного досвіду я знаю, але є речі, які важливіші, на мою думку, і це стосується нашого ментального здоров'я. Це дуже важлива річ. Тому інколи я дозволяю собі хоча б хвилин сорок приділяти на це час. І вас я беру з собою. Саме цікаво, коли я приїжджаю в наш парк на лівому березі, будь-яка пора року, а тут у нас такі троянди. До речі, вже майже кінець. Останні дні жовтня. І така краса. Грає радіо, є троянди. І така, ви подивіться, яка у нас осінь. Яка осінь. Отак. І сонечко. Зараз ідуть новини, і сказали, що в нашому місті опалення будуть включати першого листопада. Вже закінчилися всі якісь там роботи, то в новинах щойно про це сказали.
Розуміння, що все ж таки в кінці тунеля є світло і можна довго чекати і дочекатися. Джейсон Стейтем одружиться з коханою через вісім років після заручин.
Отак от радіо теж нас мотивує.
Зірка бойовиків вже готова одружитися з моделлю Росі Гартінгтон Вайт після чотирнадцяти років стосунків і восьми років після заручин.
Якісь новини розповідають там про зірок кіно.
За даними джерел, нині закохані щасливі.
Отак. А я зараз хочу пройти до водички. О? Там щось голуб намагається сісти на кущика, йому не вдається. М?
Кам'янське місто багатьох міста живе переважна більшість
А ми з вами. От природа, вона, я вам казала, і це така тавтологія, ви вибачайте, я кожного разу думаю, все достатньо, ти вже про це казала. Але все одно я кажу, наскільки природа
Амбіційніше та
нам рятує наше ментальне здоров'я.
запропоновано сучасне укриття, яке дозволить безпечно
А особисто, коли ти це знімаєш, десь там сонечко нам дає свій промінчик.
Теплопостачальна компанія П Т Дніпровська ТЕЦ
Так ідеш і новини міста послухаєш,
транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії на плановий період з першого жовтня поточного року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
і на таку красу подивишся.
Зокрема, для населення тариф на опалення не змінюється та лишається на рівні минулого року.
Тарифи на опалення не змінюються.
Це була програма «Місто для тебе». З вами був Стас Меркулов. Слідкуйте за нашими ефірами.
І слідкуйте за нашими ефірами.
чотири чотири.
А я зараз хочу підійти до водички. Навіть тут чути радіо. А так хотілося просто послухати природу, водичку. Мені подобається знімати, коли, наприклад, от зараз дерева, водичка, і воно як водички дерева, бачите? І так стоїш спокійно, дивишся на нашу вербу, і вона як медитує. Вау! Десь пташки співають. А так чудово, чудово. Якби ще радіо зробили тихіше. Але це міський парк, це ж не в лісі. Там іду, дивлюсь, рибалка, рибку ловить. Теж це так заспокоює. А тут листя падає. Так жовтень. Незабаром вже буде листопад. Ах, яка краса навколо нас. О, що може бути кращим, ніж верба біля річки? Це було потрібно вигадати таке.
І це дуже і дуже чудово. Вона як, вона якась чаклунка. Тут і медитація, і вітерець піде, вона так ворушиться. І хочеться просто спокійно стояти і дивитися. Собі інколи потрібно на це виділяти час. Обов'язково. Тому що зараз такі у нас часи, що у кожного є своє, про що він мовчить, про що він може подумати отак спокійно, без емоцій, біля річки. Не обов'язково біля річки, парк, сквер. Тому дуже корисно інколи так побути на самоті. Ось так. О, ще рибалка. Так цікаво, там я була, не було так, такої течії, як вона саме тут. Я люблю бувати біля водички на річці, будь-яка пора року, це не обов'язково літо, це і осінь, це і взимку. <laughs> Навесні дуже і дуже чудово. Подивіться, як же воно гарно. А там он рибалка, і з ним поруч киця. Він ловить рибку, а киця чекає на смаколики. На це можна дивитися, і це не набридає.
Знаєте, я вчора намагалась деякі речі пригадати стосовно нашого, я зараз кажу лише тільки за себе, я за всіх не можу казати. І мої думки, вони відверті, тому я їх і кажу для того, щоб інколи справжні друзі, можливо, щось і підказали. Так от. А можливо, це комусь допоможе в своїх думках. Я вчора намагалася пригадати, на що у мене були якісь емоції до початку повномасштабного вторгнення. От які у мене були проблеми, що, за що я хвилювалась, на що я витрачала свою нервову систему. І я навіть і не пригадала. Ну, за винятком того, як мої батьки стали янголом. А побутові якісь проблеми, що там, як там. А на це ж витрачалися нерви, настрій, здоров'я. І зараз я розумію, що я не розумію, я це відчуваю, що життя, здоров'я – це найважливіше, що у мене є. Так от якось, так, такі у мене були думки. На що ми тоді? Я не пригадала, на що, що, які, а щось таке воно то й було. А зараз це навіть і не пригадується, розумієте? Хм. Киця в очікуванні. Чекаєш на рибку, да, кицюня?
Ось так. Побачила, які наші рибалки винахідливі зробили собі таке місце, щоб ловити рибку. Ось так. Киця, кицюня. Тут киці є. О, скільки вас! Привіт! Привіт! І кожен займається своїм, своєю справою. Так, ми сьогодні з вами трішки прогулялися. Я вам розповіла про свої думки, які в мене бувають, які зміни у мене в пріоритетах відбуваються. Мабуть, це є у кожній людині. Я кажу своє. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Я чудово розумію, такі відео, але я так хочу. І я дозволяю собі робити те, що мені до вподоби, те, що у мене сьогодні на душі. Дійсно, я не розповідаю всі свої якісь життєві моменти, вони не для інтернету. Свої хвилювання і ще щось. Тому що у кожного є свої хвилювання. Мета мого каналу – емоційно підтримувати один одного. Інколи я вас, інколи ви мене, і разом із вами дуже велика сила. Дякую вам велике за те, що ви є. Бережіть себе. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!